Лис, цап і мішок моркви Бігли якось у двох лис і цап. Дуже голодні. А тут чоловік їде возом, везе мішки з морквою. На повороті ліс підскочив, один мішок і впав на землю. Чоловік цього не помітив і поїхав далі. Це моя морква, сказав лис, підбігши до мішка. Відійди, заявив цап. Морква моя. Бо це їжа саме для кіст. Лис вишкірив зуби на цапа, а цап наставив роги на лиса, і так вони довгенько стояли один проти одного. Нарешті лис і каже так ми ще довго тут будемо стовбичити й сваритися, а пуття з того не буде. Краще позмагаймося. Он, бачиш, стоїть закопаний стовп. Хто його перекине, того й морква буде. Гаразд. зрадів цап. Це мені раз плюнути!» Розігнався та в стовп головою лусь, а стовп і далі стоїть собі. Разів чотири бив іще цап у нього рогами з розгону, аж поки в нього роги тріснули. Стовкові, хоч би що, стоїть, як і доти. Настала черга лисові силу показувати, почав він рити землю навколо стовпа, підкопувати його, рив, рив, аж геть увесь зіпрів, поки, нарешті, до кінця добрався. І впав. Та був він такий важкий, що, коли, падаючи, вдарив лиса по задній нозі, то й зламав її, лежить стовп на землі, а цап каже лисові Забирай моркву, мені вже нічого не треба, так голова болить. А лис у відповідь, та де там? Я тепер до неї вже й підійти не можу. Отак, полежавши та відхекавшись, лис усе таки звівся на ноги та й пострибав до мішка. А поки вони отак змагалися, чоловік той побачив, що на возі мішка не вистачає. Завернув коней і поїхав назад, побачив свій мішок і забрав його перед самісіньким носом у лиса.